Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба вкрасти цей Ascot Bailey. Тобто, ну, ось цей такий же самий, тільки він відрізняється по кольору. Так що їдьмо. Так, він зовсім поруч. Ось він. Так же само по кольору. І куди нам їхати? Може це... Може мені скажуть, залиш собі цей подаруночок. Ось так. Хоча недалеко їхати. Може на цей раз я без подряпинки прям доїхав. Прямо без подряпинки доїхав. Все. На С навіть. Не знаю, може всі тачки ми, як сказати, викрали. Півтора косарика дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!